Центральна станція аерації займає територію біля 83 гектар, де розміщені об'єкти біологічної, механічної очистки і знезараження стічних вод. Сточні води каналізаційних насосних станцій потрапляють в приймальні камери очисних споруд. Далі вода потрапляє на механічні решітки, на яких затримуються крупні відброси, вушні палички, вологі серветки, ганчір'я, які перешкоджають роботі обладнання, ведуть їх до поломки і дороговартісного потім ремонту. Далі вода потрапляє на пісколовки і первинні відстійники. Це є об'єктами механічної очистки. Після вода потрапляє до об'єктів біологічного очищення, це аеротенки і вторинні відстійники. В аеротенках за допомогою активного мулу, повітря, яке подається від повітронагнітачів, виконується процес біологічного очищення стічних вод. Потім вода потрапляє на вторинне відстоювання до вторинних відстійників, де відділяється активний мул. Біологічно очищена вода скидається в збросний колектор. Так як після біологічного очищення в стічній воді являються тільки 91-97% хвороботворних бактерій, значить, кінцевим етапом очистки стічних вод є її знезараження. Після знезараження біологічно очищена знезаражена вода потрапляє до буферних прудів і далі в річку Кам'янка. Для зберігання навколишнього середовища в нормальному стані ми повинні дотримуватися всіх правил. Для зберігання навколишнього не скидати до унітазів, в раковини ніяких сторонніх предметів, не скидати для нормальної роботи споруд.